Слава Ісусу Христу! Вітаємо кожного, хто є сьогодні з нас зібрані в церкві. Сьогодні є чудовий час, є чудове служіння згадати спомин про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, про ціну, що Він заплатив за нас, і бути вдячними Йому за це і прославити Його. Людям багатьом може бути незрозумілими цей момент, це служіння. Ну, що це є хліб, чи що це є вино, як це може бути тілом чи кров'ю Господа, що вони роблять, як вони приймають це. Я хочу згадати перше за все історію із Євангелії, яка описана в Луки. Пам'ятаєте, коли молодий хлопчина прийшов до Ісуса і каже, як мені спастись? І Христос каже, що ти виконуй заповіді, дотримуйся правил, порядності. Каже, я все це виконав із малку. І Христос далі говорячи, каже, тобі одного бракує. Те, що маєш, йди попродай, роздай вбогим, і приходь, і йди за мною. І я би хотів би звернути увагу на те, що зауважили учні, які були з Ісусом. Ви пам'ятаєте, от ця відповідь їх настільки вразила, що вони задали таке запитання. А хто ж тоді взагалі може спастись? Хто може бути спасеним? І Ісус дає таку відповідь, таку фразу, яку для нас відома. Неможливе людям, можливе для Бога. Слава Ісусу Христу! Неможливе нам, можливе для Нього. І може багатьом, я ще раз кажу, це не зрозуміле. Але якщо без цього, попробуйте спасти себе. Неможливе для нас, Він зробив можливим. І навіть наше служіння, брати і сестри, церкви, як коли ви в житті, я думаю, зустрічали, я зустрічав людей, які на собі ставлять хрест. Через деякі ситуації, чи випадки, чи тяжкі обставини, безнадійно, безвихідно, на собі ставлять ніби вже все, хрест. Але якщо нам вдасться їх переправити на хрест Голгофський, то і нам вдасться послужити Богові і зробити неможливе можливим. Суті нашого служіння – зробити неможливе можливим. І з Божим Духом Святим, з Божою благодаттю і з Божою допомогою. Зробити неможливе можливим. Але я хочу зачитати про молитви Ісуса Христа, які Він возносив в останнє перед стражданням. І перша молитва – це була молитва в Гефсиманії, Луки, 22 розділі, де Ісус молився на самоті. Луки, 22 розділ, 42 віршика. «Отче, якщо на те воля Твоя, нехай обмине мене ця чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш». Слідуюча його молитва, як описує євангелист Лука, це вже була на хресті. 23 розділ і 34 віршик. «Отче, прости цих людей, вони самі не знають, що вони чинять». І остання молитва – це 46-й. «Отче, передаю дух свій у твої руки». І з цими словами він помер. Ці коротенькі, невеличкі три останні молитви Ісуса, які пролунали в різний період часу, починаючи із того саду, коли Він вже просив про волю Отця. Пройшло 1,5 чи 2 доби, і Він вже був на хресті, і вже молитва була «Прости їм». І востаннє Він каже: «Я передаю, Отче, мій дух тобі». Ці молитви, наскільки більше вони і послідовні, і логічні, і глибокі, настільки, що найбільше в цих молитвах відкриваються відносини Ісуса із Отцем. І відносини Ісуса із Отцем. Те, що перше Він просить нього про Його волю, і вже ж підкоряється. І далі, йдучи, стається, значить так, і ведуть вже на хрест, на страждання. І знову його молитва, значить, збувається воля Отця. Прости їм, за них же страждаючи, за них же просить. Прости їм, бо вони не знають, що роблять, збувається воля Отця. І, Отче, тобі віддаю дух свій. Зазвичай ми подивимося вже тоді на свої молитви, коли часто ми молимося вранці про свої, трошки, якщо подякували, і далі перечисляємо потреби, благання, прохання. Ввечері, що знову молимося, якщо подякували, то й добре. І завтра знову молимося вже про нові бажання, нові можливості, нові ідеї. Забуваємо, про що вже й вчора молилися, і так далі, далі і далі. Але саме просто відкривається, коли Христос, довіряючися Отцю, мав глибокі і близькі відносини із Ним. І Його молитви були прості, короткі і глибокі.
Я раніше теж так молився, і деколи бачу, коли хтось так молиться, такими словами: Ісус, прийди, прийди, Ісус, до нас, прийди, Господи. Знаєте, Господь збоку думає, куди мені ще прийти? Стоїть і дивиться, куди мені ще прийти? Але бо перед тим, як так молитися, то подумайте, бо якщо Він так зробить, то це вже буде все, кінець. Наші молитви деколи в такому розсіянні, в нерозумінні, чи в розпачі, чи ще через будь-яких обставин, але Ісус Христос проходив свої страждання із молитвою. Хоч і найближчі повтікали, повідрікалися, побігли, Він залишився на самоті із цим, але з молитвою, з довірою Отцю Він проходив цей тяжкий час. Ніде найближче до Бога ви себе не відчуєте, як у молитві, у простій, довірчивій, глибокій молитві. Близькість і відносини із Отцем. Нехай благословить нас Господь навчитися і вчитися від Нього так молитися. Молитися глибоко, молитися змістовно, молитися так, щоб будувати ще більші, і глибші і кращі відносини із Ним, відносини із Богом, відносини із Господом. Тому я закликаю вас, давайте ми піднімемося і будемо молитися перш нашого служіння. Добрий Господь, ми поклоняємося перед Тобою. Я щиро дякую Тобі, Ісус, що ми маємо це служіння, згадати про Твої страждання, про ціну, що Ти заплатив за нас. Я дякую Тобі, Господи, що Ти відкрив для нас життя своїм стражданнями, своєю кров'ю і тілом Ти заплатив за нас. Я дякую Тобі, що Ти відкрив для нас дорогу до життя, єдність і близькість із Богом. Я дякую Тобі, Господи, що Ти відкрив для нас це. Господи, і від Тебе хочеться навчитися і навчай нас молитися глибоко, молитися змістовно, молитися, Господи, так, щоб бути ще ближчими до Тебе, щоб будувати свої відносини із Тобою ще кращими і кращими. Благослови нас і в цей час, Господи, щоби прославити Тебе, бо Ти достойний слави, Ти достойний хвали. Ти наш Бог, Ти наш Господь. Ми й дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, Ісус. І надалі керуй і царюй у нашому житті, Господи, дай нам підкорятися і довірятися за всякого часу у своїх молитвах і у своєму житті перед Тобою, Ісус. Тобі хвала, Тобі слава, наш добрий Бог. Ми прославляємо і величаємо Тебе, вічного, святого і живого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.